Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Андрій Гаврюшов, головний тренер Лівого берега. Пане Андрію, сьогодні команда поступається Буковині з рахунком 1-3. Які, на вашу думку, причини такого результату?
Ну, давайте в причинах ми там розберемось самі, проаналізуємо. А те, що перше треба сказати, це вибачитися перед нашими вболівальниками, перед президентом клубу, який стільки робить, нема віддачі, на жаль. Ну, давайте там. Він хай вирішує мою долю. Я думаю, що це моя провина, що ми так граємо, і це треба признати, і відповідальність беру на себе, це нормально, і там уже трішки прийде час, і хай наш президент вирішує, що робити, як виправляти нашу ситуацію.
Під час першого тайму була повітряна тривога, у зв'язку з якою матч було призупинено. Чи вплинула ця пауза якось на перебіг подій, можливо, позитивно, негативно?
Ви знаєте, складно сказати, коли ти програєш 2-0 і щось ну, зовсім не виходить, якось беззубо ми в атакі ну, працюємо. Не знаю, вплинуло, не вплинуло, чесно, не скажу. Ну, мені здається, треба, якщо ти програєш, підвищувати темп. Ну, якщо команда цього не може зробити, значить, претензії до тренера.
Сьогодні у стартовому складі вийшли два нападники – Андрій Різник, Даниїл Сухоручко. Наскільки задоволені їхньою взаємодією?
Ну, <laughs> задоволеним можна бути тільки тоді, коли перемагаєш. Звісно, не задоволений, але я ж говорю, давайте ми розберемося якось самі і там спокійно. Ну, не треба зараз такі, знаєте, ситуація складна, всі на емоціях. Ну, не привикли ми програвати, а особливо вдома. Це дуже, дуже так б'є, знаєте, по психіки. Давайте заспокоїмося.
От з приводу якраз емоцій, в кубковому матчі уже на останніх хвилинах Єгор Гунічев так більше на емоціях отримав червону картку. Сьогодні Даниїл Сухоручко за відмашку теж червона. Це все ж таки наслідок емоцій?
Ну, бачите, ці червоні картки, це щось дратує хлопців. І я думаю, перш за все, це негативний результат. Тому вони нервують. Щось не виходить, я ж говорю, треба розбиратися. Реалізація дуже нас постійно тривожить. Да? От який це матч, третій. Ну, ми сьогодні забили один м'яч. Це дуже, дуже, дуже погано. Ну, що зробиш, не знаю. Треба щось робити. Я ж говорю. Є якісь моменти, ну це наші внутрішні моменти, я буду розбиратися.
Пане Андрію, я вам дякую за коментар і бажаю успіхів.
Дякую вам.
Сергію Юрійовичу, вітаємо вас із заслуженою перемогою. Яким буде ваш перший короткий підсумок після цього матчу?
Ну, переконлива перемога, я вважаю, дуже класно зіграли ми в першому таймі до першої повітряної тривоги. 30 хвилин дуже, дуже потужні, дуже дисципліновані, дуже агресивні і швидко забили два м'ячі. Напевно, це ну, для суперника був шок. І я дуже вдячний хлопцям, що ми довели цю переконливу перевагу і перемогу до завершення.
Чи вплинула якось на хід поєдинку повітряна тривога, яка перервала гру у першому таймі?
Ну, напевно, десь коли ми вийшли після перерви такої короткої, да, і впевненість появилася у лівого берега, і десь вони так були пару підходів таких неприємних для нас, але ми справились. Потім вже перерва була <laughs> між таймами, і ми дуже і класно вийшли на другий тайм, і чітко ви бачили, який м'яч ми забили, третій м'яч, який впевнений, класний в плані атакувальних дій. Я дуже задоволений, як ми діяли розумно, інтелектуально, дисципліновано і агресивно попереду.
Сьогодні дебютними результативними діями відзначились Вітенчук, котрий забив свій перший м'яч за Буковину, а також Підлепенець, який віддав гольову передачу на Кожушка. Наскільки це важливо для саме цих футболістів і для команди загалом?
Ну, дійсно важливо для самих гравців, тому що для команди в цілому, тому що в них не було ще результативних дій. І я дуже радий і за Вадіка, і за Женю, і Євгена, що він дуже таку потужну гру показали. Вони вдвох і команда в цілому, тому вони заслуговували на ці дії. І я дуже вдячний їм і хлопцям, що, ну, ми зробили таку впевнену перемогу сьогодні. Для вболівальників дуже дякую вболівальників, які підтримували нас. Ми це відчуваємо і на трибунах, і на телеекранах.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.